Так, хочу звернутися до людей, котрі купа, е, купляють от такі от ігрові ноутбуки, круті ноутбуки і так далі. Народ, ви платите за ноутбуки дуже дофіга. Ну, блін, раз хоча б в рік проведіть чистку. Ну то не то, то, то фігня, ви ж розумієте, що ви вбиваєте ноутбук? Ну от дивіться, я зняв тільки що вентилятор. Бачите? Вони повністю забиті. Там. Е, почекай секунду.
Ну, та чекай, то той хлопцю х- казали, раз в два роки треба.
Знім, знімай тут. Не знаю, хто йому що казав. От, бачите? І це ігровий ноутбук. Повністю, повністю. Тут знімай. От що твориться. Я розумію, що термопаста видержить. Но оце от. Ну ви ж розумієте, що ви потім запускаєте якусь ігру і так далі. І ви просто, от, подушки забиті. Я, правда, не знаю, що тут за відюха. Так, це у нас е, Acer nitro п'ять. Ну, відюха R T X. Ну, не дивився, яка відюха, але щось я думаю, що нормальне. Ну, блін, після такого ви просто жарите їх. Ви жарите ноутбук, і він накроється. Якщо куплений ноутбук за нормальні гроші, ну раз на рік та за ту чистку, там нехай там сімсот-вісімсот гривень, чистка, заміна термопасти, проведіть. І тоді техніка буде служити нормально. Ну це, це, це не серйозно, це забиті радіатори повністю.